Друзі, отак нищать, нищать села.
Толь, я там, якщо що, ключі остав.
По газам і пішов туди.
Так прилітає, так прилітає це.
А потім зустрінемось.
Подивіться, тут жили люди, тут жили люди. І зараз тут нікого нема. Ось що залишається після руського міра. Спалена земля, друзі. Ця орда, вони після себе залишають спалену землю.
Диви, які дерева побиті. Вон будова тут була зовсім ціла контора.
Подивіться, які прильоти.
Я тобі снаряди покажу.
Подивіться, друзі. Тут колись вирувало життя. Ось тут вирувало життя, подивіться. Зараз тут немає нічого. Ось як вони валять градами, тайф... тайфунами. Всім, чим попало.
Ти підеш, да? До молитви підеш? Я йому покажу. Ось диви. Це сто двадцять міліметрів воно. Різьба, а снаряди там валяються.
Це просто жесть.
Ну тут трошки ще опаснувато. Воно в опаті, бачиш?
Центр міста.
Ти йди, йди, я ж тебе ж, щоб не мішати.
Ось наша Леся, українка, стоїть.
Це не Леся Українка, це місцева героїня.
Ти. Що ти? Ну.
Подивіться.
Це була місцева патріот.
Слухай, це розірваний, так? Да?
Оце хлопці вже трогали. Ще один вже дворі.
Якщо він свободи може взяти
Ні, лучше його той не трогали, той лучше не трогали.
Так, друзі, такі.
Оце наш Дімон.
Подивіться. Ох. Ох, ох, ох.
Боже мой.
Валять.
Я тут надо стараюсь не снимать надо.
Де, де дім молитви?
Воно, бач, прильот для дому молитви, воно здоровий.
О, друзі, дім молитви.
Воно.
Угу. Ось, друзі, дім молитви.
От, любителі екстремала.
Отак вони валять по всіх,
Чуєш, давай колонки подивимося.
Колонки должен був Толя забрати.
по всіх церквах.
А, вони сказали, да?
По всіх церквах, друзі, отак вони.
Ба, ми в дворі тільки.
Таке вони роблять. Ось заходимо в дім молитви.
Вже темно.
Ось тут проходили служіння, друзі.
І все, отам. Ой, вибач.
Ось тут, друзі, збирались брати і сестри.
Колонку вона не забрала.
Опа.